Що таке щастя в вашому розумінні?
Для будь-якої людини щастя – це індивідуальна категорія, і вона може бути одномоментним. Поцілував дівчину кохану, отримав з пологового будинку донечку, хтось захистив дісер. Це кожен має право на різноманітне щастя. Головне відчувати це щасливим. Я усвідомив, що щастя – це кожен день, який я проживаю.
Ваша книжка, вона про суспільне щастя. А чи є суспільне щастя запорукою і гарантією для особистого щастя кожної людини?
В чому ноу-хау концепції 25 сходинок до спільного щастя? Що до мене всі наші публіцисти писали, що українець головне повинен боротися за державу, за мову. А я ставлю питання, що держава – це не мета, а засіб. А відповідно, держава може створити умови для індивідуального щастя. Вона не забезпечить нам щастя, а от умови створити вона може допомогти.
Угу. З чого ви починали, коли писали книжку? От саме технічно.
А все починається з ідеї завжди. Тобто є ідея, у мене було три великих мрії. Перша мрія – це боротися за незалежність України. Це в школі я брав участь у виборюванні незалежності. Друга велика мрія – це поширювати українську культуру. І всі мої найбільші дії – це різноманітні літературно-мистецькі фестивалі, вигадував клуби, арт-клуби, книжки, диски. А третя мрія – це світоглядна реформація. Тобто я прийшов до висновку, що і наші успіхи, і відставання, вони в ідейній сфері. Нам потрібна світоглядна реформація. Я цим займаюся.
Угу. І саме ця ідея лягла в основу книжки.
Це основа, що мене спонукало. Мене спонукає до дій. Тобто я хочу допомогти своїй нації розвиватися далі. Для цього необхідна світоглядна реформація. Я лише допомагаю.
А чим ви пишаєтесь в житті?
Дуже багатьма речами, тим, що я продовжую основи, які закладені в моїй родині, це боротьба за справедливість. І відповідно з цими настановами всі подальші мої дії, тобто вони або в політичній сфері, або в громадській сфері, або в культурній сфері, різноманітних. Тобто я створив дуже багато різних проєктів, дуже класні, як там безкоштовні курси української мови, або зробив багато ноу-хау, поєднав літературу і музику, літературно-музичні фестивалі в різних регіонах нашої країни, або перші арт-клуби робив українські, до мене ніхто не робив в Києві і в Харкові, остання барикада. Багато що можна ще пригадати.
А ви бачите своє майбутнє от саме в політичній діяльності?
Наразі найважливіше, що необхідно, це світоглядна реформація, це поширення ідей. Тобто концепція 25 сходинок до спільного щастя – це в рази крутіше, ніж політика.
А хто для вас є кумиром от усіх часів в українців?
У мене точно нема кумирів, ніколи не було, але вдячність – це одна з категорій, з яких потрібно в собі розвивати. Тому, наприклад, в книжці «Українська мрія. 25 сходинок до спільного щастя» є три присвяти. Є присвята Опанасу Волкову, це мій дід, який зробив, ну, найважливіше, задав, він був камертоном таких світоглядних цінностей в родині. Є присвята Богдану Гаврилишину, який я вдячний за поштовх в дуже багатьох речах і, в першу чергу, в ідеї його необхідності усвідомити, що у нас є обов'язки, а не лише права. От, декларація прав.
Є таке.
І третя присвята Осипу Зінкевичу, якому теж багато що зобов'язаний. Тобто мені пощастило з вчителями, завдяки якому я написав книгу «Студентська революція на граніті». Це була його ідея, він мене спонукав. І, відповідно, він підштовхнув мене до культурного середовища, впритул навіть до друзів, якими там є там досі з середини 90-х, там, чи з Жаданом, чи з Кокотюхою. Це все завдяки пану Осипу. І я вдячний своїм вчителям, я їх не забуваю, я постійно про них згадую.
От уявімо, що у вас є можливість повернутися в минуле і змінити одну подію. Що б це було?
Нічого, я абсолютно вдячний долі за те, що пощастило мені з часом, вдячний вихованню моїх рідних. Я не шкодую ні за що. У мене є близько 5 моментів, які би, за що мені було б соромно. Наприклад, я курив в літаку, хоча там був дозвіл, поруч з тим, хто просив мене там не курити, хоча він був неправий формально, він був в хамській манері це робив. Це було в кінці 90-х. Досі, наприклад, мене це муляє, тому що я розумію, що попри те, що він робив це в хамській манері, все рівно, може, він там мав якісь там хвороби, і от щоб ви розуміли, це було 25 років тому.
Але досі ви пам'ятаєте про це.
Це один з моментів, за які мені неприємно. От таких моментів їх десь близько 5, а в усіх глобальних справах я вважаю, що я робив правильно.
Скажіть, будь ласка, от з ким би ви, можливо, хотіли зустрітися з відомих киян з будь-якої епохи і поговорити?
З усіма відомими киянами, як би хотів зустрітися, я зустрічаюсь. Тому що ми живемо в одному місті і ми робимо одну справу, ми розвиваємо наш Київ.
А з минулого?
А з минулим я ні з ким не хотів би зустрітися, тому що минуле все воно знаходиться в землі, я можу читати, я можу про це думати, а я роблю сучасне і майбутнє.
Якщо б знімали фільм про ваше життя, ну, припустимо, в Голлівуді, хто б зіграв головну роль?
Це не важливо, тому що насправді, як історик за фахом, я знаю, що вся історія – це міфи, які не дуже багато мають справу з реальністю. А тому всі інтерпретації мистецькі, значить, документальні, це все міфологеми. Одним міфом більше, одним міфом менше. <laughs> Хто як бачить, нехай так і співає.
Є хтось, хто вас надихає на звершення?
Безперечно, мені завжди щастило з жінками, завжди по життю. І зараз дружина і донечка – це те, що мене надихає. Ну, донечка – це не перша така кучерявенька така, яка все там зараз все прагне, а тато повинен бути прикладом.
Да. У мене теж донька. Тому я вас розумію. А які ваші місця сили в Києві?
А місця сили – це завжди люди. Я абсолютно не дуже розумію тих, хто там от каже, що потрібно там приїхати кудись, там вони там відчувають. Для мене місця сили – це люди. І як я придумую ідеї? Ну, наприклад, як я придумав там, фестиваль День Незалежності з Махном. Ми сиділи там, пили пиво з Жаданом, він сказав, я написав книгу «Anarchy in the Ukraine». Я кажу, все, я придумав фестиваль День Незалежності з Махно. Якби він мені не сказав, я б, може би, його не придумав. Він мене підштовхнув до цієї ідеї, далі я вже на креативі, що я вкладаю в цей фестиваль. Тобто люди, вони мене надихають. Я користуюся енергетикою своїх друзів і намагаюся так само передавати енергетику своїм друзям. Це мої не місця сили, це люди сили, мої друзі.
А який день з вашого життя ви би хотіли повернутися і прожити ще раз?
Жодного дня з мого життя я не збираюсь повертати. Це в минулому. Я живу сучасним і думаю про майбутнє. Тобто минуле – це і минуле.
А що б ви хотіли змінити в сучасному Києві?
О, дуже багато що. Дуже багато що.
Ну, ваш топ-3. Давайте так.
Ну, дивіться, одна зі сходинок в концепції 25 сходинок до спільного щастя – це є бережи історичну архітектуру. І я особисто хотів би зупинити цей процес руйнації. Безперечно. Другий момент, якщо Брати там, окрім історичної архітектури, це взаємостосунки
Між?
між всіма людьми, і це стосується і Києва, і інших регіонів, але коли я виростав, агресії часто було менше між людьми. А третій момент, звичайно, я хотів би, щоб побутові проблеми киян, вони вирішилися в кращий трошки бік. Тобто тут питання і гідної зарплати, це теж одна зі сходинок.
Угу.
<laughs> Вчися ось відстоювати гідну зарплату. Тобто, і бо побутові моменти, вони, звичайно, теж впливають на психіку.
А хіба гідна зарплата це, ну, це до держави питання?
Ні, це держава знов-таки веде. Тому що у нас немає звички відстоювати свої економічні права. Тобто, якщо подивитися ретроспективно, то українці, і в Києві, зокрема, виходять на мітинги, на Майдани, боротися за мрію, політичну мрію. А на відміну від Західної Європи, де вміють відстоювати економічні права.
Ну, це змінюється, але, можливо, не так швидко, як би нам хотілося. Окей, ми це все змінили. Яким ви бачите Київ через 100 років?
Я через 100 років Києва не бачив тому. А от, на жаль, скільки б я не хотів би там пожити, через 100 років ви бачите тих, хто там живуть. Все, що я хочу змінювати, я намагаюся змінювати зараз, не через 100 років. Я живу зараз. Все, що я думаю, я говорю, я пишу, я дію.
Тобто ви не про помріяти?
Мрія – це те, що можна мені зараз намагатися втілити. Тобто я не мрійник за російською методологією, як Ємеля на печі. Я той, хто будує собі мрію, тобто творить мрію, а після того план і намагаюся втілити цю мрію.
Ну так.
Зараз і сьогодні. Жити треба зараз і сьогодні. Будьмо щасливими.
Да. Який зараз ви можете підібрати синонім до слова «український»?
<laughs> Український, воно різноміський, тобто тут є і позитивні риси. Я ж аналізую це в 25 сходинок до спільного щастя. Тобто, наприклад, ну, те, що нам потрібно брати з минулого, це наше вміння боротися. Багато етносів зникли з історичної мапи Європи. Значить, це треба, що нам залишити вміння боротися. А багато речей, які треба змінювати в собі. Тобто це є українськість поки що, але неналежна. Ну, наприклад, ми ще не вміємо берегти природу. Чому одна зі сходинок береже природу? На відміну від фінів, данців.
Угу.
Тобто тут це те, що пов'язано з нами, але не пов'язане з позитивом. Значить, це треба в собі змінювати. Тому я сприймаю українськість і з плюсами, і з мінусом. Тільки плюси я намагаюся залишати, а мінуси намагаюся змінювати.
Угу. Тобто одного якогось слова у вас немає?
А, безперечно, і у вас не може бути, ні у кого не може бути до української.
Чому в мене є?
Ви думаєте? Я думаю, що українське це настільки різноманітно, різнобарвне. Ви ж не одноманітна особа. А ось ви різнобарвна постать, як і всі ми.
Абсолютно ні.
А відповідно не може бути лише одного синоніма, одного еквівалента. Ми люди з різними якостями.
За що ви любите Київ?
Ні за що я його люблю, тому що це моє рідне місто. Це, знаєте, за що ми любимо маму. Мама, вона є мама. Вона не обов'язково там найкрасивіше порівняно з усіма глянцевими якимись там обкладинками. Вона наша мама. Київ – це моє рідне місто.
Що ви перше зробите після перемоги?
<laughs> Після перемоги я робитиму те, що я і роблю зараз. Тобто в мене немає якоїсь ну, там, розподілу, що після перемоги треба або відпочивати, або щось створити те, що я не роблю зараз. У мене незалежності від ситуації завжди одні намагання. Я зараз займаюся світоглядною реформацією. Я думаю, що після перемоги цим буде займатися легше, тому що передумовою для світоглядної реформації є перемога над фашистською Росією. Тому що якщо ми говоримо про щастя, а я намагаюся це втілювати, да, цю концепцію, то зрозуміло, що нещастя – це вбивство наших українців, українок, діточок, а це зараз від фашистської Росії. Для того, щоб було можливості для щастя, потрібна перемога. А займатися ми будемо тим самим, чим ми займаємося зараз.
І хай нам все вдасться. Дякую вам.
Будемо жити.